Якщо зрадників не карати, вони будуть вважати владу слабкою і будуть продовжувати шкодити країні. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі шістнадцяте грудня, понеділок, і у понеділок у мене на каналі можете подивитися програму «Злий понеділок». Сьогодні в програмі «Злий понеділок» хотів, щоб ми з вами поговорили, що почали в кінці минулого тижня обговорювати. Це появу в Тіктоці відомого політика, в лапках, безумовно, ну, відомого дійсно він давно в політиці, це Юрія Бойко, який почав, я так розумію, певне своє позиціонування. І політичні сили, які в нас в Україні називають проросійськими, на мою думку, насправді я їх вважаю антиукраїнськими, вони почалися якісь рухи, тобто мова йде знову ж про можливі майбутні вибори. І те, про що заявив Бойко, це насправді дуже багато це все обговорюють. Він говорив про мир, про єднання, захищав російську мову, захищав російську церкву. Він там, безумовно, критикують вони і владу через корупцію, через цю бусифікацію елементів цієї мобілізації. І в цьому контексті, безумовно, влада дає їм аргументи, щоб те, що вони говорять, воно знаходило якийсь, скажімо, відгук у наших громадянах. Я маю на увазі про корупцію, про зловживання, про цю бусифікацію, тобто таку так звану в процесі мобілізації. Все це сприймається громадянами негативно, і ті, хто про це говорить, вони знаходять, безумовно, цей негативний відгук. Але щодо Бойка, ну, в жовтні Центр Разумкова оприлюднив соціологічні дослідження, де, ну, я баланс довіри-недовіри у Бойка мінус сімдесят чотири цілих вісім десятих відсотка. А повністю довіряють Юрію Бойку нуль цілих шість десятих відсотка і скоріше довіряють три цілих дев'ять десятих відсотка. Тобто ніби цифри такі незначні і за великим рахунком, якщо умовно там збільшити поріг, так, на виборах до Верховної Ради до семи відсотків, ну вони можуть і не пройти, можливо, і треба буде це зробити. Але насправді всі ці наслідки, які ми зараз маємо, що знов фактично почали оживати, як я би сказав, оці антиукраїнські політичні сили, які, на мою думку, ще раз хочу це підкреслити, ну, все-таки помилково називають проросійськими, вони є антиукраїнськими. В першу чергу. Так, вони, безумовно, ті наративи, які є в Росії, вони їх тут сповідують. Так от, це чинна влада, на жаль, дає їм можливість себе так поводити, бо вони разом з владою голосують в Верховній Раді. Вже монобільшості такої давно немає, вони там переформатувалися, це колишня партія регіонів, потім О П З Ж, там поназивалися різними всякими назвами, групи, там, за мир, за життя і так далі. І в цій ситуації от необхідність підтримки рішень влади дозволяє цим політикам, представникам цих антиукраїнських політичних сил зараз починати знову якусь свою інформаційну активність і своє позиціонування. Ну, насправді, з моєї точки зору, коли говорять про те, що забороняють говорити російською чи рідною мовою, як там сказав Бойко, ну, ніхто не забороняє розмовляти своєю мовою, бо в нас багато національності і етнічних груп в Україні, там десь близько ста, можливо, навіть і більше. І ніхто не, не заставляє їх, щоб вони забували свою рідну мову, свою культуру, історію і так далі. Мова йде про інше, мова йде про те, що ті російськомовні, які не хочуть вчити, не хочуть говорити українською мовою, щоб вони це робили. Інакше, ну, е, який сенс жити в країні, мову якої ти не знаєш? Коли всі виїжджають на якесь проживання в інші країни чи на постійне проживання, ну там вони мусять е, вчити мову, щоб адаптуватися. І в даному контексті я завжди говорив і буду повторювати, Україна може бути тільки українською. І на мою думку, крім того, що записано в Конституції, що державною мовою в Україні є українська мова, ще варто записати в Конституцію, що мовою міжнаціонального спілкування в державі Україна є українська мова. Як в свій час була російська мова за часів існування ес ер ес ер. Тоді було п'ятнадцять республік, вони мали різні мови, ну, за виключенням там Російської Федеративної цієї Соціалістичної Республіки, там, там розмовляли російською, хоча там багато, знову ж, в Росії багато різних автономій, там також багато проблем. І, до речі, там всі розмовляють російською мовою, нема, я маю на увазі як державною. Тому в цій ситуації треба виходити саме з цього. І, як на мене, до того часу, поки будуть спекуляції на мові, на вірі, хоча, якщо ми говоримо про російську церкву, ми не говоримо про віру, ми говоримо там більше про релігію, яка слугує, ну, в даному випадку нашому ворогу. Всі ці питання треба зняти з порядку денного, зняти їх в той спосіб, який дозволить е, зробити дії, я маю на увазі нашим е, спеціальним органам правоохоронним, щоб люди, які чомусь вирішили, що вони можуть і далі шкодити країні, що вони цього не могли робити. І можна почати, ну, простіше, там дійсно різні партії їх, скажімо, забороняли через рішення суду. Я думаю, що ті політичні сили, які будуть сповідувати саме такі настрої антиукраїнські, які будуть от намагатися знову цей от руський мір тут в Україні просувати, руський мір тут якийсь автономно щось тут будувати, бо вони там, не знаю, можливо, проводили якісь соціологічні опитування, побачили, що залишилися ще якісь громадяни, які ніби готові за це голосувати. Ну, я думаю, що саме це і спонукало почати діяти. Так, дійсно, питання щодо Московського патріархату, воно чутливе, там є прихильники, і якщо політичні сили які зараз знов хочуть себе реанімувати, там, можливо, назвавшись по-іншому, зараз будуть саме за рахунок цього питання, питання Московського патріархату, питання мови, а там, до речі, ще і про міста, він сказав, які перейменовують, про те, що пам'ятники і так далі, і так далі. Це буде, ну, з моєї точки зору, шкодити національним інтересам країни, це буде знову ж розколювати українське суспільство, і це вони будуть робити свідомо, для того, щоб відколоти умовно таке клаптик електорального поля, який би дозволив їм зайти в наступний український парламент. Тобто, уявіть собі, в український парламент хочуть зайти антиукраїнські політичні сили. Вони, до речі, вже там є зараз, вони і раніше там були. Але я думаю, що війна, вона все-таки мала би бути тим, таким, я би навіть сказав, чистилищем, очистити наш політикум від оцеї російської, такої руської, отої зарази, того руського міра. І це, на жаль, не було зроблено, навпаки, як я сказав, їм дали режим сприятливий, вони себе добре почувають, бо їхні голоси потрібні, вони голосують за рішення влади, і це саме і призвело зараз до того, що всі почали обговорювати і обурюватися от появою Бойко, цими його заявами. І це насправді обурення, на мою думку, абсолютно виправдане і правильне. І дуже би хотілося, ще раз повторюю, щоб наші спеціальні правоохоронні органи дуже уважно всі ці питання вивчили і зробили певні дії, які би унеможливили і зараз, і в короткостроковій перспективі, і на майбутнє появу оцих антиукраїнських сил, які прикриваються там за мир, єднання. Безумовно, в Україні всі за мир. Це треба бути, ну, повним, я не знаю, яким від, відмороженим, я би навіть так сказав, щоб не хотіти миру в Україні. І от на цьому е, хочуть будувати якісь свої е, програмні, я не знаю, там завдання для того, щоб зайти в український парламент антиукраїнські політичні сили. Ну, це вже вищий, насправді, як на мене, рівень цинізму, бо вони чомусь не звинувачують Путіна в тому, що він є агресором, що Росія є агресором, не закликають, щоб росіяни вивели свої війська з України, і тоді б от мир би і настав. У будь-якому випадку, я ж наголошую вкотре, ми маємо до цього дуже уважно ставитися, і наші спеціальні правоохоронні органи мають робити висновки і конкретні дії. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. І якщо це так, то не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, вони допомагають моєму каналу. Прокоментуйте. А хто ще не підписався, підпишіться на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення програм нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!